Рожевий колір в мистецтві, і чи насправді це історично був колір більше для хлопчиків, а не для дівчаток. Зараз розберемось. Зараз ми звикли до того, що кожен колір має якусь гендерну прив'язку. Історично у кольорів теж було своє значення, але воно не настільки чітке і гендерно розділене. Це скоріше про риси, які були притаманні тому чи іншому кольору. Я розповідала вже про найдорожчий синій колір, про те, що синій асоціюється в першу чергу з Богом, і блакитний – це колір Діви Марії. Не можна було сказати, що це от вплинуло і зробило його жіночим кольором, але все ж таки було більш очевидно, що синій буде десь там, де знаходиться жінка або Діва Марія. Золотий – це колір Бога, бо це найдорожчий і найкрасивіший з усіх кольорів, а червоний – це спочатку колір мученика, а потім колір сміливості, відваги, взагалі таких дуже-дуже таких шляхетних рис. І дуже швидко червоний стає таким кольором монарших особ і королів. Ну і в цілому багато чоловіків, які хочуть підкреслити собі цю мужність, витримку, сміливість, вони вбрані, оздоблюють все навколо себе в червоні кольори. Спочатку рожевий як окремого кольору взагалі не існувало. Він вважався скоріше такою облегшеною версією червоного. Якщо ви уявите портрет якоїсь монаршої особи, чоловіка, він буде червоним, а його син, який теж має уособлювати в собі ті самі риси, він, скоріше за все, буде рожевим, тобто і такою більш легкою, більш юною версією червоного. А це не окремий колір, але все ж таки рожевий скоріше буде кольором для якогось дуже шляхетного хлопчика чи підлітка, ніж для дівчинки. І все докорінно змінюється тільки в вісімнадцятому сторіччі, і тоді фактично рожевий починає свою власну історію, приходить доба рококо, якій притаманна така легкість, грайливість, сексуальність і розкіш. І якщо подивитися на портрети якихось особистостей цього періоду, на портрет, намальований Фрагонаром, або на портрети мадам Помпадур, ви там всюди побачите якісь оборочки, рюшечки, бантики рожеві. І от починається мода на рожевий колір, але він все одно не має якоїсь гендерної прив'язки. Це просто колір розкоші, такого легкого життя, відпочинку, такої трохи поверхневості, звісно. Я навіть читала, що бізнесменам того часу рекомендували, якщо вони хочуть відпочити, то спальню варто оздобити в рожевих тонах, і це начебто буде полегшувати відпочинок. І така доля буде в рожевого аж до середини двадцятого сторіччя, коли маркетологи візьмуться за діло і розділять рожевий на колір дівчаток, а блакитний на колір хлопчиків. Тобто це така як чиста воля і чистий бізнес, який ми досі не до кінця якось собі усвідомлюємо і продовжуємо якось існувати в цій парадигмі. Дякую за увагу, гарного дня!